Порядку денному є одне питання і одне додаткове буде, так, Світлана Ярославівна?
Так, так.
Перше, про врахування міжбюджетних трансферів державного бюджету і включення їх до розпису бюджету Заставнівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Світлана Ярославівна, будь ласка.
Врахов... Враховуючи те, що в кінці року двадцять четвертого року вперше Кабінетом міністрів було в останні числа розподілено субвенції. Ми вже на попередній сесії збиралися позачергові, уточняли дві субвенції, які були розподілені двадцять сьомого грудня, але тридцять першого грудня ще одна субвенція розподілена на нову українську школу. І тому е, пропонується вам е, то попереднє рішення відмінити, а включити всі три субвенції в одне це рішення і доповнити, і його включити до розпису бюджету, щоб воно було зразу в розписі. Тому пропонується вам такий проект рішення, уже новий проект рішення, він був розміщений на сайті в такому вигляді. Значить, з метою приведення до обсягу міжбюджетних трансфертів державного бюджету проектом рішення сесії передбачено врахувати трансферти з державного бюджету і включити їх до розпису бюджету Заставнівської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Врахувати в доходах міжбюджетні трансферти, зокрема, це субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти мільйон триста вісімдесят вісімсот, це те, що ми на попередній сесії уточняли, сто п'ятдесят сім тисяч на е, надання державної підтримки особам з освітніми, особливими освітніми потребами і на реалізацію додаткова ця субвенція, яка розподілена тридцять першого грудня, на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» нам дають п'ятсот сім тисяч двісті. Для цієї субвенції ще має бути обов'язкове співфінансування, яке ми будемо розглядати при внесенні змін, коли будемо розподіляти залишок наш. Тому що на даний момент ми це не можемо зробити. Залишок ми можемо уточняти лише за підсумками здачі річної звітності. Тому ми ще раз повернемося до цієї субвенції, зараз лише трансферт уточняємо. Відповідно, ці ж три субвенції уточнити по видатковій частині. Розпорядником коштів, звичайно, це є відділ освіти, культури, молоді і спорту. І також пропонується цим проектом рішення, враховуючи те, що в кінці грудня, вже після прийняття бюджету, було прийнято одне вісімнадцятого дванадцятого, але опубліковано, ми дев'ятнадцятого приймали бюджет, а другий наказ двадцять четвертого дванадцятого про зміни е, назв класифікацій е, І самої класифікації доходів. Того пропонується в розписі вже включити ці зміни по назві і по самому коду, тому що вони вже прийняті після прийняття бюджету. А також, враховуючи те, що, як бачимо, цього, вірніше, того року і початок цього року, що трансферти у нас розподіляються і в останні дні, і ми вже після бюджету третій раз збираємо сесію і просимо вас розглядати все оце врахування, внесення змін. Тому ми просимо е, включити такий пункт, якщо ви погоджуєтеся, значить, е, значить надати право рішення сесії про бюджет довключити таким, доповнити таким пунктом. Він буде дев'ятнадцятий такого змісту. Надати право у міжсесійний період збільшувати, зменшувати обсяг бюджету Заставнівської територіальної громади за рахунок міжбюджетних трансфертів з державного та інших місцевих бюджетів згідно рішення виконавчого комітету міської ради з наступним затвердженням даних змін на сесії міської ради. Відповідно, тоді пункт дев'ятнадцятий буде в бюджеті, двадцятий. Це стосується лише трансфертів з цільовим призначенням. Тобто цільове призначення ми інакше їх не можемо чи сесію, чи рішення виконкому нікуди спрямувати, якщо ви погоджуєтеся. І останній пункт – це рішення сесії позачергової п'ятдесятої сесії від тридцятого грудня вважати таким, що втратило чинність. Це стосовно тих двох субвенцій перших, щоб ми не дублювали, щоб ми їх зібрали в одне рішення. У мене все по цьому питанні, по цьому питанню, якщо є запитання.
Чи будуть питання до Світлани Ярославівни? Тоді пропоную даний проект рішення винести на розгляд сесії. Хто за? Всі одноголосно.
Враховуючи те, що десятого січня, я вже скажу по додатковому питанню, враховуючи те, що десятого січня, це в п'ятницю, Кабінет міністрів, Кабінетом міністрів прийнято постанову тринадцять від десятого січня, якою дозволено внесено зміни до двісті п'ятдесят другої постанови і дозволено уточнити е, залишок спеціального фонду, по, який у нас утворився на перше січня двадцять п'ятого року, по субвенції з державного бюджету на харчування учнів початкових класів за офіційним висновком фіноргану. Тобто не після здачі річного звіту, а можна уточнити уже для того, щоб можна було забезпечити харчування учнів початкових класів. Але це лише трансфер, саме цей трансфер можна уточнити. Інші залишки ми можемо уточняти після здачі річного звіту. Тому пропонується другий проект рішення, який вже буде називатися про внесення змін до бюджету, до бюджету Заставнівської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. І е, пропонується збільшити лише видаткову частину, бо це є вже у бюджеті, Видаткову частину за рахунок частини, за, за рахунок, вірніше, залишку коштів бюджету міської територіальної громади, який утворився на перше перше двадцять п'ятого року, за субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти за спеціальним фондом на суму дев'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч сімсот. Це ті, що ми в тому році уточняли в кінці року, вони нам надійшли і тепер як залишок ми уточняємо. Але враховуючи те, що постанова одинадцять сорок п'ять, це деякі питання надання субвенції з державного бюджету, говорить про те, що оскільки у нас послуга, ми маємо, е, субвенцію спрямувати не більше як сімдесят відсотків, тобто нам треба додати, е, не менше як тридцять відсотків з місцевого бюджету, тому ми запропонували такий один-два пункт. Е, на виконання постанови Кабінету міністрів одинадцять сорок п'ять е, здійснити зміну цільового призначення видатків загального фонду, зокрема кошти чотириста двадцять чотири тисячі двісті, це цих тридцять відсотків, передбачені на харчування пільгової категорії учнів загаль-, закладів загальної середньої освіти, спрямувати для забезпечення оплати послуг харчування учнів початкових класів. Тобто, щоб ми могли з місцевого бюджету це, як скажемо, співфінансування долучити і вже, е, розраховуватися, оплачувати послугу.
Шановні члени бюджетної комісії, чи будуть питання до Світлани Ярославівни?
Чого воно додатково, бо десятого у п'ятницю прийнята зміна, і щоб розпочати харчування саме це з цього.
Немає.
Розумію, дякую.
А далі ми будемо вже при розподілі залишку компенсувати те, що ми перерозподіляємо, і доповнювати те, чого, що не буде забезпечено по, ну, в даному випадку по харчуванню.
Дякую, Світлана Ярославівна. Тому пропоную даний проект рішення винести на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно. Дякую. Тоді все, так? Да?
Дякую. Най заходять, да. Віталій Петрович.